В Україні створили добровольче об'єднання «Масажний спецназ». Його активісти допомагають захисникам реабілітуватися після важких фронтових умов за допомогою масажів. Спеціалісти надають підтримку бойовим підрозділам, штурмовикам, а також захисникам, які працюють в найважчих умовах фронту. Днями хлопці готують чергову масажну експедицію на схід нашої держави. Поговоримо про це з Сергієм Андрєєвим, ініціатором створення і організатором діяльності добровольчої спільноти «Масажний спецназ». Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу. Ми так розуміємо, вона от що не так давно з'явилася, так? Як дійшли до цього і зараз які функції виконує?
Ну, дивіться, ідея така, вона досить свіжа, нова. Перша наша експедиція масажна була 14 травня. Ми виїжджали на Донбас. А взагалі вона виникла, мабуть, я просто думав, що розказати, як вона з'явилася, ця ідея. Вона виникла від вдячності нашим бійцям, нашим героям, які зараз знаходяться на фронтах в таких важких, страшних умовах. І я вважаю, що кожен представник будь-якої професії і в будь-якій сфері діяльності має підтримувати всіми способами наших військових. І чому б це не робити хлопцям, які, чи дівчатам так само, які майстри своєї справи в масажах. Тому що там потреба нашим військовим в цьому дуже велика. У них немає можливостей відвідувати лікарів, бувати в салонах масажних і так далі. Тому масажні салони приїжджають зараз до них на позиції.
А ви тут займаєтеся в цивільному житті чим? Ну, у вас свої салони чи як це відбувається?
<laughs> Я в цивільному житті займаюся організацією концертів. Ми працюємо, ну, в нашій компанії вже 18 років. Концертна компанія Magic Box. І зараз ми всі наші події робимо благодійними на підтримку наших героїв Збройних сил України. Найбільша кількість наших подій зараз проходить з я думаю, що ви чули такого співака артемпивоваров. І наша перша масажна експедиція була саме в рамках нашого виїзду з Артемом туди, за Краматорськ, в Донецьку область. Артем долучився і став таким двигуном цієї події.
Тобто ви поєднуєте і масаж, і мистецтво. Артем співає, а масажисти займаються своєю справою.
Коли можливість є залучати артистів, в частності Артема, тоді так. Але ну, в планах там діяльності масажного спецназу саме масажна діяльність, бо бійцям...
Но чому саме масаж? Чому ви, ваш профіль концерти, як ви дійшли до ідеї, що треба масаж?
Ви знаєте, я от зараз, коли спілкуюся з великою кількістю масажистів, мануальщиків і так далі, я чую від них, що, ви знаєте, ми давно хотіли. Ми давно хотіли, була така думка. І ось знов-таки через Артема я став дружити з Олександром Лунгою. До речі, у Сашка сьогодні день народження. Користуючись нагодою, вітаю його.
Вітайте.
Це наш масажний командос, учасник всіх наших масажних експедицій. І ось післязавтра ми знову разом їдемо на Донбас. Так ось, я познайомився з Олександром. Якось після наших концертних турів з Артемом я відчував проблеми деякі в спині і пішов до Олександра, щоб він мене там підшаманив. І після цього масажу так і прийшла ця ідея. <laughs> Так просто.
Як ваші шамани допомагають військовим? Які в них є проблеми, з чим вони пов'язані? Там, з носінням бронежилетів, зброї, що саме?
Абсолютно так і є. І знаєте, спочатку я думав, що це буде більш як психологічна підтримка, допомога, бо там постійно хлопці знаходяться в стресах, постійно знаходяться в напруженні, емоційному напруженні. Я думав, що масажі більше потрібні були, щоб знімати якби з них це таке психологічне навантаження. Але потім я зрозумів, що це лише там якась частка цієї необхідної роботи. А у багатьох, у кого є проблеми з хребцями, там, те, що треба вправляти, те, що треба ставити на місце, і, звісно, що і амуніція, і умови перебування, і багато хто після травм. У нас був чоловік, командир, до речі, підрозділу, який потрапив під обстріл ракетний, і він весь переломаний. Він вже повернувся на бойові позиції, але в нього там пластини в поясниці, болти. Тобто він відчуває постійно дискомфорт і біль відчуває. І ось хлопці після того, як попрацювали з ним, ну, йому стало краще. Тобто, ну, я вважаю, що це дуже важливий рух зараз. І ми запрошуємо, я, користуючись можливістю, запрошую цих, хто займається масажами, хто займається енергопрактиками, мануальна терапія, долучайтеся до масажного спецназу. Будемо робити це разом.
Дякуємо вам за таку важливу ідею. Сергій Андрєєв, ініціатор створення і організатор діяльності добровольчої спільноти «Масажний спецназ», які допомагають нашим бійцям.